Уже в лютому садівники починають готуватися до нового сезону, незважаючи на те, що холоди ще в самому розпалі, в саду і на городі вже можна починати активно працювати, щоб до весни ділянка була повністю готовим до вирощування овочів, фруктів і зелені. Санітарна обрізка дерев і чагарників. На початку лютого ще занадто холодно для робіт в саду, але до кінця місяця зазвичай настає потепління. В цей час проводять огляд і санітарну обрізку садових дерев і чагарників. Якщо немає сильного морозу, видаляють всі сухі і пошкоджені гілки, а також пагони, уражені хворобами і шкідниками. Також здійснюють формування і проріджування крони, вирізають всі слабкі гілки, що перетинаються з сильними пагони, загущаючи крону або ростуть вертикально вгору, щоб процедура не завдала культурі шкоди. Обрізку проводять в не дуже морозну погоду без сильного вітру, а всі місця зрізів замазують садовим варом. Вирощування розсади. У лютому також починають висівати насіння декоративних і городніх культур для отримання розсади. Оскільки рослини відрізняються за терміном вегетації, посів проводять протягом усього місяця. На початку лютого висівають насіння більшості квітучих однорічників, петунію, сальвію, бегонію та ін. До остаточного потепління паростки встигнуть зміцніти для пересадки у відкритий ґрунт. У першій декаді місяця також висівають кореневої селера і цибулю чорнушку, а в кінці місяця приступають до посіву баклажанів, томатів і болгарського перцю. Захист рослин від лютневої негоди. Не варто забувати і про те, що в лютому ще можуть бути сильні морози, а рослини, як і раніше, потребують догляду, щоб культури не вимерзли. Періодично оглядають укриття на трояндах та інших теплолюбних рослинах, а під час сильного похолодання накидають більше снігу на пристовбурні кола, щоб забезпечити додаткове утеплення коріння. Якщо восени не проводилася побілка стовбурів, процедуру можна провести в теплий лютневий день. Це допоможе захистити культури від шкідників, які прокидаються з приходом першого весняного тепла. Планування посадок. В кінці зими починають планувати розташування клумб і грядок. Це допомагає в спокійній обстановці продумати розміщення культур з урахуванням сусідства і сівозміни для отримання більш рясного врожаю. Це стосується і планування клумб. Грамотне розміщення декоративних культур дозволить отримати гарний квітник, який буде покритий яскравими ароматними суцвіттями з початку літа і до перших осінніх заморозків. Ревізія садового інвентарю та запасів витратних матеріалів. Підготовка до нового садово-городнього сезону також передбачає огляд і ревізію інвентарю. Краще заздалегідь перевірити і при необхідності відремонтувати інструменти. Крім того, необхідно оглянути запаси добрив, гербіцидів та інсектицидів і докупити необхідне. Також перевіряють кількість і якість укривного матеріалу, мотузки, укривної сітки від птахів і інші витратні матеріали, які будуть потрібні протягом сезону.